Зоокуточок, що у парку імені Чекмана, вже в котрий рік зустрічає відвідувачів парку. Зручне розташування, приємні доступні ціни та, звісно, розмаїття тварин, що не залишить байдужим жодного відвідувача.
В нас на нашому зоокутку знаходиться більше двадцяти видів тваринок. Це і птахи, і звірі. Ми в цьому році запустили рибок кої. Можна в нас придбати на касі зоокутка корм і погодувати цих рибок.
В першу чергу тут дбають про мешканців, створили належні умови, постійно забезпечують їжею та водою.
Всі тварини вони знаходяться в відповідності до умов їх утримання. Це і розміри кліток, і висота кліток. Кожний день проводиться прибирання.
Годують тварин згідно норм та затвердженого раціону. Це спеціальні корми, каші, м'ясні або ж рибні бульйони, фрукти та овочі. Найпопулярніші серед відвідувачів тут кози та єноти.
Це у нас ще один такий єнот, це дівчинка, її звати Ася. Вона у нас зовсім недавно і вона ще не навчилася брати корм з рук. Вона так нерішуче бере.
Зоокуточок контактний, а це означає, що тварин можна як погладити, так і нагодувати, звісно, під наглядом працівників. Зазвичай діти люблять спостерігати за життям тварин, адже це не лише цікаво, а й пізнавально.
Що найбільше подобається? Що дитина радується. Часто, як тільки в парку, так він мене зразу сюди. <laughs> Почекай. О.
А на що взагалі дитина звертає от увагу?
Моя на пташки.
Ми другий раз. Подобається взагалі парк і тваринки, що дітям можливо доставити купу позитивних емоцій.
Мы из Днепра, проездом просто. Ну, нравится парк. Такой бы парк каждому городу, я так скажу. Но у нас такого нету.
Квиточок, значить, коштує дорослий тридцять гривень, дитячий двадцять п'ять. До трьох років дітки йдуть безкоштовно.
У майбутньому планують розширювати територію, однак це питання не одного дня й потребує серйозного підходу. На відвідувачів зоокуточок чекає щоденно з десятої ранку до восьмої вечора.